Ми в ефірі. Добрий день. Ми вас вітаємо на ефірі щодо Дня рідної мови, який святкується сьогодні, 21 лютого. Бачу, вже до нас приєднуються люди, тож скоро можемо починати. <laughs> Ми чекаємо Аллу Адабір. Вона буде сьогоднішнім нашим гостем. І зараз будемо починати. Всім привіт. Так, Аллу Анатоліївну ми запросили. О, добрий день, Алла Анатоліївна.
Добрий день, усіх вітаю.
Як ви вже знаєте, ми сьогодні святкуємо свято рідної мови 21 лютого. Пропоную почати наш ефір з короткої справки, чому ми взагалі відзначаємо це свято і чому саме 21 лютого, поки може там настроїтись, а я зачитаю. Отож, дата до Дня рідної мови була вибрана на згадку про трагічні події, які відбулися у Бангладеші 21 лютого 1952 року. І тоді від куль поліцейських загинули студенти, котрі вийшли на демонстрацію, присвячену захисту своєї рідної мови Бенгалії. Так як ця мова досить поширена у Бангладеші, мова вимагала визнати її однією із державних мов країни. І потім вони цього добилися. Так, і на честь цього святкувати почали з 21 лютого 2000 року День рідної мови в кожній країні світу. У мене все по справці. Хочу ще нагадати, що наші глядачі можуть надсилати свої питання під час наших питань, які в нас прописані. Також будемо відповідати. Пропоную розпочинати.
Так.
Отож, добре. Отож, у мене одразу питання щодо української мови. Як ви відноситесь до того, що поступово наша мова зникає як те, що формувалося віками? Адже в суспільстві все більше поширюються англіцизми, тобто в певних регіонах навіть якийсь суржик, чи то з російською, чи то з польською, та ну, навіть сама російська мова.
Зрозуміло ваше питання. Ну і наразі, перш ніж дати відповідь на нього, і ще раз хочу усіх привітати нас з Днем рідної мови. Це свято не тільки українців, да, не тільки української мови. Безпосередньо ми говоримо сьогодні про українську, тому що для нас вона рідна. Але ось як ми почули, власне кажучи, варто відзначити, що це свято кожного мешканця земної кулі, який відзначає сьогодні День рідної мови, адже це міжнародне свято, яке справді вибороли люди ціною власного життя. І, на жаль, ось ми бачимо, да, такі приклади того, що ось ці дні вшанування, кожен якийсь день пам'яті пов'язаний з такими досить трагічними подіями. Як, наприклад, ось для українців вчора відзначали День пам'яті Героїв Небесної Сотні, чи то День Гідності і так далі. На жаль, все ж таки до вшанування ми приходимо через кровопролиття, через те, що люди страждають. Але на сьогодні однозначно це свято кожного мешканця, да, кожного жителя земної кулі. Ну а ось відносно питання стосовно того, що українська зникає, ви знаєте, напевно, я б не була такою категоричною. Те, що в нашому мовленні однозначно досить таки багато слів іншомовного походження, особливо останнім часом. Але це логічно, тому що з'являються нові поняття, тому що життя перед нами ставить певні такі нові виклики. Да? Ось, тому дійсно їх досить таки велика кількість, і кожному з нас потрібно зважати на цей момент і, напевно, все ж таки боротись за чистоту української мови, до чого нас і закликав ще досить таки давно Максим Рильський, говорив, що варто полоти бур'яни, ми розуміємо, про що йшлася мова. Да? Це сьогодні і росіянізми, і ті самі слова іншомовного походження, які використовуються невиправдано. Я думаю, що кожен з нас знає про такий рух пуристів, да, мовних пуристів, які борються за чистоту української мови, які чітко говорять про те, що за потреби, нагайної потреби, тільки тоді варто використовувати слова іншомовного походження. Да? Закликають нас не використовувати нині досить популярні слова типу чизкейк, да, а говорити українське слово, таке автентичне сирник. Наприклад, зменшувати використання слів івент, дедлайн, замінити їх захід або синонімічним, да, наприклад, там кінцевий термін. Тобто, звісно, в їх є, їх достатня кількість, але якщо ми будемо дбати про поповнення власне української лексики, тому що навіть коли ми з студентами спілкуємось на заняттях, буває для них дивина, коли вони там дізнаються, що є не тільки слово лелека, але ще й чорногуз, це для багатьох відкриття, а це є справді таке автентичне українське слово. Тож дбаймо за поширення власне української лексики.
Так, дякую, доволі цікава і цікава відповідь і гарна думка. Я, напевне, з нею навіть погоджуюсь. Тоді можна, напевне, не казати, що це таке відношення до мови її винищує чи просто спотворює. Ви погоджуєтесь?
Я погоджуюсь з тим, що це спотворює, да, спаплюжує однозначно. Те, що ми маємо дбати про чистоту мови, це однозначно завжди має бути. Але якщо вже виникає якась певна така нагальна потреба, да, коли вкрай, тому що в нашому мовленні, навіть в активному, да, такому нашому запасі слів, є достатньо велика кількість тих слів іншомовного походження, які ми не можемо замінити іншими. Відносно росіянізмів тут думка моя є однозначною. Суржик, росіянізми, можливо, навіть ось такий молодіжний сленг, яким перенасичують подекуди молодь своє мовлення, ось від того, можливо, потрібно трішки позбавлятися. Ось. А відповідно до певних слів, до певних термінів, особливо іншомовного походження, ну, я думаю, що тут можна ставитися більш спокійно, якщо їх не занадто багато в вашому мовленні.
Так, добре, дякую. І продовжуючи цю тему, хотілося б сказати, що існує такий волонтерський рух, як мова ДНК нації. І я думаю, що це справді чудова метафора. І чи погоджуєтеся ви з цим, і чому так?
Відносно того, що мова ДНК націй і ці гасла у нас лунають неодноразово, я однозначно погоджуюсь, тому що людина вже народжується серед когорти людей, в якій вже лунає рідна мова. Да? Ось це нібито, як то кажуть, як би пафосно не звучало, але з материнським молоком вже прищеплено тій дитині, яка вже народилась, власне кажучи. Ось. І відносно ось цього проєкту, да, про який ви сказали, я думаю, що багато кому він відомий. Це досить таки успішний проєкт, абсолютно такої невеликої кількості людей, яка працює над цим, але вони роблять дуже велику справу. Вони допомагають покращити мову безпосередньо українську. Зокрема, багато в них є матеріалів надбання відносно лексики, фразеології. І плюс в тому, що вони не тільки це прописують, але й вони ілюстративно це подають. Тому що ми знаємо, що візуал, він завжди працює. Ми сприймаємо зорово, ми сприймаємо і реагуємо на якісь там картинки, малюнки і так далі, тому над цим вони також попрацювали. Тобто, звісно, на першому місці це мовні моменти, а ось на другому оформлення візуалу. Тож, справді, однозначно, мова є ДНК нації, це те, що нас ідентифікує.
Так, добре, я також погоджуюся повністю з цим. І тоді переходячи, звісно, у нас таке свято, і в нинішній час ми, ну, не можемо не згадати болючість і мовного питання також, незважаючи на усілякі спроби, тобто покращити українську мову. І потрібно трішки розкрити, напевне, що це таке. Я зацитую зараз уповноваженого із захисту мови Тараса Креміня. Як і раніше, очевидна істина, мова, як і раніше, очевидна істина, мова має значення. Це та рушійна сила, яка об'єднала українців і весь світ та веде до перемоги України. Підтримувати культурне розмаїття, захищати мови корінних народів, утверджувати українську мову як державну, посилювати обороноздатність держави – наше спільне завдання. І, до речі, тут зазначено про мову корінних народів. Хотілося б також згадати на два слова, що в Україні проживає на окупованих територіях такий народ, як кримські татари, і кримсько-татарська мова мовою, хоча потрохи створюються інститути, які відроджують і знову таки, ну, відроджують цю мову. Отож, наскільки, на вашу думку, важливе вживання української мови саме в побуті? Тому що зрозуміло, що українська мова, ну, якщо ви зайдете в крамницю, то вас будуть обслуговувати з вірогідністю 90% на українській. Але саме побут – це та галузь, яка дуже важлива для кожної людини. І що ви думаєте з приводу цього?
Так. Чуєте, бачите?
Так, зараз все є.
Все добре. Так, все добре. Так, я почула ваше питання, зрозуміла його. Ви знаєте, ось саме це питання можна поєднати, напевно, із попереднім так само, або логічно його пояснити. Те, що нас ідентифікують, да, за нашим мовленням, я думаю, що цього ми не можемо заперечувати. Тобто, коли ми чуємо мову людей, да, одразу ми можемо їх дати їм певну характеристику, якщо це, можливо, там мелодійна, милозвучна італійська, ми її одразу почуємо, чи то така собі, знаєте, картата німецька, так само ми відчуємо, навіть якщо ми не знаємо там, скажімо, слів, їх значення і так далі. Ну і як не опізнати, знову ж таки, мелодійну і милозвучну українську.
Тож, напевно, навіть якщо ми візьмемо просто Україну, територію, да, то за мовлення можна ідентифікувати людину. Тобто, з якої вона території, ми в жодному разі не сплутаємо мовлення людини з, скажімо, з центру, з Полтавщини, да, чи то з півдня України, і мову людини, яка проживає на Закарпатті, чи то Прикарпатті. Тобто, все ж таки, це те, що нас однозначно ідентифікує. Ну, ось відносно того, що кожна людина в переважній більшості, враховуючи виникнення ось цього мовного питання, яке, напевно, на часі завжди, і воно є актуальним постійно, має сама собі дати відповідь на питання, хто я, хто мої батьки, що зробили пращури мої для того, щоб сьогодні я мав цю рідну мову і міг спілкуватись нею не тільки, наприклад, під час освітнього процесу, можливо, використовувати тільки як мову там законодавчого дійства, да, і так далі, але й в побуті. І ось тоді кожен сам зрозуміє, чим є для нього українська мова. Тому що, будьмо чесними, навіть якщо в звичайному повсякденному житті ось людина все ж таки намагається говорити українською, то в побуті говорять так, як нам легше. Легше з суржиком, говоримо суржиком. Легше з використанням якихось там сленгових слів, говоримо саме так. Тобто в розмовному, в побуті ми менше себе контролюємо. Але однозначно приємно відзначити, що незважаючи на ось ці такі обставини, кожен українець намагається говорити українською сьогодні, якщо навіть він не заговорив нею ще у далекому 2014 році. Мені здається, що з часом або з часу повномасштабного вторгнення свідомість українців настільки змінилась, що спробував заговорити кожен. Питання в тому, чи кожному вдається чи ні, але ми маємо розуміти, що це не такий швидкий процес. Тому прагнемо розмовляти навіть в побуті.
Так, дякую за таку відповідь теж. Алла Анатоліївна, ви знову пропадаєте. Зараз почекаємо ще раз Аллу Анатоліївну.
Так, щось зі зв'язком пішло не так.
Це є. Все добре. Тож, ви вже казали про різноманітність та різнобарвність української мови. Хочеться побільше трішки про це поговорити. І знову ж таки, якщо порівнювати фонетику та граматику, українська мова має до 22 спільних рис із 29. Зокрема, з такими мовами, як білоруська, чеська, словацька, сербська, можливо, болгарська. Тобто це все слов'янські мови, а з російською лише 11. Тобто є привід задуматися. Також найближчою до української мови є білоруська. У них 84% спільної лексики. І ще хочеться зазначити, що українська та білоруські мови не лише найспорідненіші між собою, а й найспорідненіші мови світу. Тобто жодна інша мова не має такої кількості схожих слів. Далі там ідуть сербська, польська, також 70-68%, і російська лише 62%. Тоді, чому ж, на вашу думку, нашу мову завжди рівняють з російською? Як так вийшло, що тобто нас не зрівнюють з тими самими поляками?
Ну, ми прекрасно розуміємо, да, що все, що б не відбувалося, не відбувається дарма, все робиться для чогось, з якоюсь певною метою. Тобто, якщо зірки запалюються, значить це комусь потрібно. І ось відносно цього питання одразу можемо сказати, що ось таке навіювання, да, ось таке постійне притягування за вуха всього, що стосувалося російського, ось говоріння про те, що це наближені мови, знову ж таки продовження теми братніх народів, да, все це таке нав'язування ще з давнини, починаючи від часу Російської імперії, коли визначали про спільність, да, трьох мов слав'янських, хоча всі ми прекрасно знаємо, що ось всі ті три мови, які єднали раніше українську, білоруську і російську, з них російська взагалі не належить до категорії слов'янських. Тобто тут теж таке проблемне питання, ось з білоруською однозначно, там дуже багато спільно. А ось відносно російської мовознавці твердять про те, що вона взагалі не походить зі слов'янської групи, да, у нас є східнослов'янська група, а російська туди не належить безпосередньо. Чому? Тому що українська була іще в 9 столітті, да, коли у нас була Русь, коли був Київ в центрі, коли були київські князі, ось, і саме вже тоді була у нас абетка. А відповідно все, що починалася абетка, да, безпосередньо російська, це ось та старослов'янська мова з літерами ять, такими м'який знак з перехрестенням, да, єр і так далі. Тобто спільно взагалі там мінімально що є. Все це нав'язування, нав'язування з певною метою, з певними ознаками, з прагненням щось поєднати, знову ж таки, в цій категорії абсолютно непоєднувані речі. Тому дійсно з білоруською, сербською є поєднання, але з російською наразі ось з кожним роком проводиться все більше досліджень, мовознавці працюють в цій галузі. Тому тут ми чітко можемо зазначити однозначно, спільно мінімально.
Так, я теж погоджуюсь. На щастя, українців та росіян все більше розрізняють, тому що спитати якогось американця зі штату Флорида, наприклад, декілька років тому, він би не відрізнив Україну та Росію та навіть не зміг би показати її на карті.
Так.
На щастя ж, зараз ця тенденція швидко доволі змінюється, хоча, напевне, шкода, що такими
Таким чином, так.
чином, так. І тоді, напевно, до наступного питання, тому що про усяких великоросів, малоросів можна говорити дуже довго, але сьогодні людина і уявляти себе не може без гаджетів, тобто телефону, комп'ютеру, ноутбуку і такого. Відео там, TikTok десь ще. І як казали також мудрі люди, ми те, що ми споживаємо. Пропоную розглянути це на прикладі Ютубу та все ж таки, можливо, трошки більше зрозуміти для себе, чи спонукає українське медіа до переходу на українську і чи достатньо різноманіття на українському Ютубі, тому що також з початком повномасштабного вторгнення ця кількість значно зростає і збільшується.
Так. Дякую за питання, досить таки актуальне, знову ж таки, тому що кожним роком кількість, якість всього в нашому житті збільшується. Я не можу сказати, що занадто покращується, але збільшується. І знаєте, це як нагадує той самий магазин, в який ми приходимо. Наприклад, там дуже багато речей. Але ми для себе обираємо лише ті, що нам, в яких нам комфортно, які нам підходять, в яких нам зручно, в яких ми себе почуваємо достойно. Це можна так само проявити на прикладі тих самих продуктів, да, які ми споживаємо, продукти харчування я маю на увазі. Ми не беремо, не залітаємо в магазини, не хапаємо повністю все з полиць. Ми підходимо також до цього вибірково. Хтось більш прискіпливий, хтось менш прискіпливий, але вибирає для себе те, що вважає за потрібне, з чим комфортно йому, і ось те, на що він там, крім того, що розраховує, ось, власне кажучи, плюс ще й до того є йому близьким. Ось те саме, напевно, можна провести паралель із кількістю та якістю будь-якого матеріалу, в першу чергу те, що стосується мови, мовного, да, так би мовити, матеріалу, або всього того, що пов'язане із розвитком мови, які розташовують, да, YouTube на інших якихось певних там платформах, чи то в певних інших застосунках. Ні для кого не секрет, що якщо ми навіть введемо в YouTube фразу українською, то найчастіше вибиває нам інформація російською, да, тобто перші там якісь такі поняття. Але це не говорить про те, що ми одразу маємо переходити, з'ясовувати цей момент і звертати на нього увагу. Ми маємо відшліфовувати. Останнім часом з'явилось дуже багато відео повчальних, навчальних, досить таки серйозним підходом, в яких є дуже багато інформативного матеріалу з вивчення мови, з покращення лексики, фразеології, будь-яких інших галузей. Тому я думаю, що серед ось того самого такого великого різноманіття матеріалу, який стосується мови в тому числі, кожен має вибрати потрібне для себе. Не дріб'язкове, не меншовартісне, не те, скажімо, що, можливо, споплюжує мову, або те, що, ну, можливо, йде в розріз з вашим баченням. Тому що прекрасно розуміємо, всі ролики, які йдуть, да, там, TikTok так само гортаються, з'ясовують моменти, дехто переглядає, дехто предметно дивиться. Все це заважає тому, що ми в майбутньому зможемо ідентифікувати себе як українців. Ви знаєте прекрасно, що чим більше ми говоримо українською, чим частіше ми це говоримо, говоримо чисто, правильно, красиво, враховуючи всі наші, да, існуючі в мові мовні норми, тим ми вдосконалюємо в першу чергу себе. І не тому, що це державна мова, в якій прописано за Конституцією, да, що у нас одна єдина, до речі, державна мова. Ми не Індія, там 23 державні мови, а у нас вона тільки одна. Ми з повагою ставимося до мов національних меншин, що, власне, і прописано, да, у нас в Конституції, хоча я так розумію, що певні зміни будуть внесені, тому що там в якраз таки тій 10 статті, про яку ми дуже часто говоримо, чітко зазначено, що державна мова одна, а мови національних меншин мають право на існування та розвиток. Тобто ми не заперечуємо інші, особливо там, де прикордонні території, інші мови, але державна мова, вона одна. І державна мова має стати рідною для кожного, якщо раптом так сталося, що цього ще не відбулося. Хоча ось бувають такі моменти, що старше покоління, да, дехто нарікає, що вони говорять більш російською. Але тут теж важливо пам'ятати про той момент, що одномоментно Можливо, не варто й чекати, що кожна людина пройде цей процес, да, от в хвилину. Сьогодні було так, завтра так. Що це тривалий процес, що це тут потрібно терпіння, тут потрібна виваженість і повага до інших. Звісно, ось у нас ще не пройшло, да, таке, що покоління повністю виросло з часу 91-го року. Тому також потрібно, мені здається, з повагою ставитись. Звісно, виправляти, допомагати, можливо, але не настільки жорстко, як дехто, ну, от ставиться. Я маю зараз на увазі старше покоління, не молодь, не вас, які вже виросли в незалежній країні, які чули тільки українську. Ось тому моя думка з цього приводу, власне кажучи, така.
Так, ну,